Що ви бачите перед собою? Хаос? Не все так просто. Це просто я збираюся на форум молодіжних рад. Все, пока. Так, ну все, виходимо. Ага, куди? Ключі. Отак ми йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Елітний квиточок до Рівного. Класика жанру. Стоїш на зупинці, наче головна героїня фільму, тільки замість дощу вітер, який псує зачіску. Так, приїхали. Форум НУМО Рівненщина. Місто, де молодь реально творить зміни.
Все, ми знайшли. А може, ти з молоді? Молодіжна політика від молодіжних форумів. Там гуки були, але потім, коли я запитала, хто готовий сказати.
Тут усі такі натхненні, ідеї летять швидше, ніж кавові зерна в кавомолці. Ми говоримо про політику, волонтерство і трохи про сенс життя. А потім святе. Кава, закуски, десерти – без цього жоден форум не працює.
Років. І дякую Денису, що він е, каже, що після
Мій бейджик, мій новий аксесуар. І головне, ніхто не переплутає мене з організатором. І от ми презентуємо, як дорослі люди. Хоча хтось вже давно думає про десерт. Маленька пауза для дзеркального моменту, бо контент сам себе не зробить.
Будьте активними, не бійтесь.
Вечір, гітара, нові знайомства, замість офіціозу – щирість. І саме за це я люблю такі події. Форум закінчився, але думки ще гудуть. Було драйвово, щиро і трішки магічно. Побачимось на наступному!